Слава Україні! Славу Спасителю хочемо віддати, пресвятоє ім'я Його величати. А за то ви, люди, друзі, любі друзі, нас підтримайте і наші колядки послухайте. Для вас колядують і прославляють новорожденного Ісуса церковні колядники села Сімерки і учні нашої школи.
Христос рождається. Перепрошую Бога і вас, що без дозволу зайшов до вас у гості, але я тут не сам. Є в мене браття, яких кінці краю немає. Гей, браття, вступайте та гарну новину розкажіть.
Там у Віфлеємі відбулася подія. Пречистая Діва сина породила, але то може дідо знати, треба нам його позвати.
Гей, дідо, вступай!
Що ще довго не кличте, може, ти вином гостити, дайте ковбаси і печінки жареної.
А тепер, дорогі браття, давайте заколядуємо гарну колядку.
Три Бетлегема, Юре, три Бетлегема, Юре, пасли овці пастире, пасли овці пастире, пасли они на траві, пасли они на траві, на зеленую отаві, на зеленую отаві. Ангел їм ся й показав, ангел їм ся й показав, у Віфлеєм наказав, у Віфлеєм наказав. А вони го ся й улякли, а вони го ся й улякли, та й на коліна клякли, та й на коліна клякли. Не клякайте, лемпуйте, не клякайте, лемпуйте, пана Христа знайдете, пана Христа знайдете, знайдете го в ясличках, знайдете го в ясличках, повіте го в пелючках, повіте го в пелючках. Марія го повила, Марія го повила, у яслички вложила, у яслички вложила. Йосип його колише, Йосип Його колише, співать йому Ісусе, співать йому Ісусе. Ти Йосипе старенький, ти Йосипе старенький, плаче Ісус маленький, плаче Ісус маленький.
А тепер, дорогі браття, давайте заколядуємо ще одну гарну колядку.
Час радости, веселости світу настав нині, бо Спаситель, Откупитель родився й од діви. Прийшов на світ Син Бог, народився й убог, не во златах, не в палатах, яко й мог. Прийшов на світ Син Бог, народився й убог, не во златах, не в палатах, яко й Бог. Як нещасний народ земський во гріху первим був, як жалосно розум людський во тяжости тужив, си во тьмі ходили, во тяжости скорбили, без старого й без пастиря блудили. Си во тьмі ходили, во тяжости скорбили, без старого й без пастиря блудили. Бо уже ся й обіщано й слово ісполнило, благочеє гріхом даним вже ся й воплотило. Боже слово плоть єсть, не сіяй от небес, бо Спаситель, Откупитель прийшов днес. Боже слово плоть єсть, не сіяй от небес, бо Спаситель, Откупитель прийшов днес.
Вішу вам, пане, завжди пані та й поля, на вік, на здоров'я, обіцяти святкувати свої радості, веселості і в мирі до себе.
Запрошуємо наших.